Лідер угорської партії заявив, якщо Україна впаде внаслідок війни, то вони вимагатимуть приєднання Закарпаття до Угорщини. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати заяву цього угорського політика. Власне, для початку я зацитую те, що подають наші ЗМІ в контексті саме цієї заяви. Виступаючи на річній партійній конференції в Будапешті в суботу, лідер угорської ультраправої партії Мі Хацанк Ласло Тороцкої заявив, що тиск міжнародних фінансистів призвів до війни в Україні, а саме до війни, яка зруйнує Європу і відправить економіку континенту на дно. За його словами, Україну купив BlackRock, найбільший у світі інвестиційний фонд, який має в своєму розпорядженні понад 10 трильйонів доларів. Ласло Тороцкої заявив, що його партія виступає за припинення конфлікту в Україні, негайне припинення вогню, мир і врегулювання шляхом переговорів. Він також заявив, що якщо державність України припинить своє існування в результаті війни, то Мі Хацанк претендуватиме на Закарпаття. От така ситуація, такий коментар лідера угорської партії, яка насправді мало відома, і наскільки я розумію, що в Угорщині вона не відіграє провідних ролей, але вона відіграє зараз таку собі аналогічну роль до тої, яку в Німеччині відіграє Альтернатива для Німеччини, яка фінансується кремлівськими грошима, робить вигляд, що вони нібито німецькі націоналісти, але насправді працюють саме в інтересах Кремля. Ну і знову ж таки через спонсорів і не тільки. Про це були дуже гарні дослідження і навіть статті від людей, які в свій час повірили їм, пішли і туди спробували записатися, потім зсередини побачили. Це показник того, як Кремль витрачає свої гроші, ну і потім в результаті контрольовані ним політики та журналісти в Європейському Союзі видають потрібні заяви. Проте я хочу звернути увагу в першу чергу на висновки, які маємо зробити ми, українці, внаслідок появи таких слів. Висновок стосовно Угорщини в цілому, який треба зробити давним-давно. Угорці розуміють тільки тоді, коли отримують удари в голову або їм затискають пальці в двері. Ніяких там миролюбних розмов і так далі. Вони просто абсолютно обнаглівші істоти, це дика гримуча генетична суміш, це угрофінські племена, які в свій час завоювали слов'ян і, власне, осідлали їх, і ніякої коректності від них чекати не можна.
Якби вони на Закарпатті регулярно від нашої Служби безпеки України от і від інших правоохоронних органів отримували жорстку відповідь, якби їхні контрабандисти сідали в тюрми, якби оці всі консули, посли і так далі, які видавали другі паспорти громадянам України, паспорти Угорщини, якби це все фільмувалося, передавалося на рівень там Європейського парламенту, піднімалися скандали і так далі. Але саме головне, в першу чергу, давилася фінансова складова через контрабанду, через торгівлю, можливо, і наркотиками, такі слухи ходили тривалий час. Ситуація була б інша, вони б себе настільки нахабно не поводили. Друге, що показує нам теперішня ситуація. Нападають тільки на слабкого. На сильну державу не нападають. Україна слабка. Попри дуже сильні зараз Збройні сили України, ми слабкі. Слабкі саме як держава, тому що держава Україна впродовж 30 з лишнім років взагалі фактично не захищала українські інтереси, а по суті працювала проти українських інтересів. І сусіди, отакі гієни з розряду Угорщини, вони це очевидно бачили і збираються цим скористатися. Не просто так цей натяк про Закарпаття відбувся, причому це не перший натяк саме від того політика. Раніше він, вітаючи поляків, в свій час сказав: «Бажаю Польщі та Угорщині знову мати спільний кордон». І показав там давню історичну фотографію, коли, власне, Угорщина захопила Закарпаття і де на кордоні між собою поляк і угорець віталися. Але я повернуся до головного акценту. Нападають тільки на слабкого. І в цьому контексті Україну зробили слабкими наші теперішні і минулі всі президенти, і взагалі вся влада в цілому, і вони робили це свідомо. В цьому контексті, що нападають тільки на слабкого, задайте собі запитання, ядерне роззброєння відбувалося ким? Ким було ініційоване, хто був його локомотивом? Хто виступив з такою ініціативою? Ця тема потребує окремого дослідження, але саме ядерне роззброєння і втрата ядерного статусу, ну, по суті, стало першим кроком до теперішньої повномасштабної війни Московії проти України. Перший крок, тому що саме з допомогою цього кроку нас зробили слабкими. Якби ми мали третій ядерний запас в світі, чи було б можливо взагалі, щоб на нас могли напасти? Це далеко не риторичне запитання, нас свідомо зробили слабкими, і питання хто? І отут повернемось до цитати цього депутата, який швидше за все, подібно до прем'єр-міністра Орбана, також працює на кремлівські гроші. Тиск міжнародних фінансистів призвів до війни в Україні, а саме до війни, яка зруйнує Європу і відправить економіку континенту на дно.
З приводу «зруйнує Європу і відправить економіку континенту на дно», це стандартна кремлівська фраза, що від санкцій і так далі економіка Європи страждає набагато більше, ніж економіка Росії. І зрештою, якби санкції не були діряві, то економіка Росії дуже сильно би постраждала. Але завідомо залишені певні там лазівки, які Путін використовує дуже потужно, вони дійсно виходить, що Росії допомогли, а по Європейському Союзу вдарили. Але в цілому це така класично московська риторика. Проте тиск міжнародних фінансистів. А чи має місце тиск міжнародних фінансистів, чи транснаціональних корпорацій, чи глобалістів, чи не має? Тиск на геополітику, тиск на Україну, на українську владу, на попередню владу Порошенка, на теперішню владу Зеленського. Має чи не має? І далі йдемо про Україну купив BlackRock, найбільший в світі інвестиційний фонд, який має в своєму розпорядженні понад 10 трильйонів доларів. Тема BlackRock давно вже в українських медіа, в соцмережах з'являється. Я поки що, на жаль, не, чи на щастя, не зміг отримати підтвердження, хоча, очевидно, і не зміг отримати спростування того, чи зайшов BlackRock в Україну, чи не зайшов. Але підтвердження тому, що велика частка української землі вже зараз є викуплена, поки його немає. І цілком може бути, що саме Кремль активно грає на цій позиції, що от вже викупили і так далі. Проте, я не на цьому хочу заакцентувати вашу увагу. А яка різниця, чи викупить BlackRock, в якого там активів на 10 трильйонів доларів, чи якісь компанії, не знаю, Ротшильдів, Рокфеллерів, Морганів, там ще когось, інші якісь транснаціональні компанії. Ті, хто на Мадагаскарі викуповували, ті, хто в Болгарії викуповували, ті, хто в Аргентині. Яка різниця хто? Для нас, для українців, яка різниця, хто викупить, а фактично вкраде політико-економічним способом нашу землю і наші надра? Це все рівно вже буде не наше. Позиція Угорщини в питанні Закарпаття дуже чітко показує одну просту істину. Ви знаєте, що всі війни завжди велися за ресурси, і в першу чергу за землю. Чому? Тому що навіть якщо ти хочеш отримати надра, то доступ до надр відбувається через захоплення землі. І коли зараз українські воїни воюють за українську землю, а хтось її продає, і купа мавп і проплаченої ворожої агентури кажуть, треба продавати, це все дуже добре, то це є велика брехня. Тому що питання тоді, а за що ж тоді взагалі йде війна? Що залишиться з українським народом, якщо земля і надра будуть розпродані? В якій європейській країні є обмеження 10 тисяч гектарів в одні руки?
Як ви думаєте? І отут виходить, що московська пропаганда, щедро профінансована Кремлем, на яку реально Путін там десятки мільярдів доларів в рік витрачає, вона для того, щоб її сприймали, вона завжди в собі поєднує і правду, і брехню. І ну, просто якби там не було шматків правди, то вона б не лягала так, в першу чергу, серед консерваторів і націоналістів інших народів. Вони б її просто не сприймали, бо це була б очевидна брехня. А так, коли це така, знаєте, гримуча суміш брехні і правди в інтересах саме Путіна, то через те вона сприймається. Ну і знову ж таки в рамках брехливої ідеології московського міра Путіна малюють борцем з глобалізацією, борцем з новим світовим порядком. Проте, знову ж таки, я хочу вашу увагу повернути на інше. Чи відбувається зараз розпродаж України? Чи заходять сюди транснаціональні корпорації? Тут цей угорець каже про BlackRock, ну але крім BlackRock там ще є десятки корпорацій. Monsanto, яке в багатьох країнах Європи заборонено, до прикладу. І ще багато можна чого перераховувати. І отут, до чого я хочу підвести? До того, що угорцям треба добре дати в зуби, і тоді вони сядуть на одне місце і будуть поводити себе коректно. А нам на таку пропаганду треба не просто рефлексувати із злістю, а виловлювати оті сутнісні речі, які є в цих ворожих інформаційних тезах, оті сутнісні, які є правдивими. Тому що ця правда, вона насправді страшна для нас. Вона закладає основи знищення, зникнення українського народу. А ми мусимо зробити все, щоб зберегтися, щоб залишити нашу землю і наші надра нашим дітям, внукам і всім майбутнім, ненародженим поки що поколінням українців. Їм треба мати де народжуватися. Всі війни велися в першу чергу за землю. Тому що земля – це фундамент, це не просто засіб виробництва, там вирощення сільськогосподарської продукції, це доступ до надр, це базис нашого проживання, це територія держави. В окремих областях України сільськогосподарські землі займають близько 75-80% площі, всієї площі області. Ви уявляєте, який це масштаб? Задумайтесь над цим, тому що зараз ми всі маємо згуртуватися для того, щоб зберегти наше національне багатство – землю і надра. Земля і надра належать всьому українському народу, і вони не можуть продаватися. Цей розпродаж України є антиукраїнським, антиконституційним і злочинним. І за нього всі причетні повинні нести жорстку кримінальну відповідальність. І так воно і буде. Дякую вам за увагу. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.